Магічне дійство "Дівоче коло" розгортається у вестибюлі другого поверху театру. Акторки роблять музично-поетичні ритуали на кохання, гроші, удачу і залучають до них гостей, які також створили навколо майданчика живе коло. Саме таке живе спілкування з глядачем і пропонує поетичний театр.
Люди приходять спілкуватися, глядач не відчуває себе глядачем, а відчуває себе частинкою того дійства, яке відбувається поруч, коли ми спілкуємося як друзі, можемо взаємодіяти.
За задумом вистави, кожна українська жінка трішки відьма. Вона енергійна, сильна, здатна здолати будь-яку важку ситуацію і врятувати своїх коханих, рідних та близьких. І цю свою силу героїні вистави прагнуть об'єднати, аби зробити сильнішими всіх навколо, зазначає авторка ідеї, завідувачка літературно-драматургічної частини театру Наталія Ігнатьєва.
Нам хотілося, щоб ця історія була дійсно таким колом однодумців. Перш за все, напевно, колом жінок, але й не тільки їх. Хочеться, щоб і чоловіки до цього кола долучалися, бачили, чули, знали трішечки про ті наші таємні жіночі розмови, бо це ж наше спільне життя і це всіх нас стосується.
Таємні жіночі розмови у дівочому колі про стосунки між чоловіком і жінкою, мрії, про кохання і щастя. Акторки читають вірші сучасних українських авторів, і три з них безпосередньо Наталії Ігнатьєвої.
А з собою йдеш сила свободи, а у серці своєму любов.
І в словах, і в кожному русі акторок відчуваються і сила, і любов, і ніжність, і гумор. І, звісно, наша невичерпна віра в перемогу. Тож у кульмінації магічного дійства жінки зробили символічний ритуал на перемогу України. Адже впевнені, якщо переможемо, буде і кохання, і щастя, і справжнє свято у кожного з нас.
Роде мій преславний, у цей день болючий стань проти лукавих.
Сьогодні це вже друга прем'єра поетичного театру, якого ми відродили в минулому театральному сезоні. І сьогодні вже таке нове театральне поетичне дійство називається "Дівоче коло", яке дозволить нашим глядачам сьогодні зануритися в атмосферу магії, любові.
Заряджені на перемогу!
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.